Hello, братішкінс, майже місяць тому вийшла Gray Zone Warfare, і вже майже як місяць я активно проводжу в ній час, знімаю для тебе відео, та в цілому контент в мене будується переважно на ній. А в минулих роликах я розказував тобі плюси Grey Zone і чому її треба купити, давав поради, але одного я точно тобі не казав. А чи все так ідеально в ній, як я тобі говорив? Тож, сідай зручніше, бо в цьому відео ми будемо говорити про речі, через які я просто ненавиджу цю гру. Про баги та недофішки, непрацюючі механіки та ігролад, який зводить мене з розуму. З вами, як завжди, Малой, тож починаємо!
Ну чё, народ, погнали нахуй! Ёба!
Перший величезний мінус проекту Grey Zone полягає у просто зломаному штучному інтелектові цих ботів. Серйозно, в грі є градація та розділення на умовні тіри ботів, але ця градація геть нівелюється неймовірно зламаним штучним інтелектом. Я нескінченну кількість разів ловив кулю від болванчиків першого тіру, бо чомусь гра періодично їх підвищує до tier три левела і дає буст у снайпінгу.
Мы с Башмачком играем в прятки. Хотите поиграть?
О, ужас!
Ой, знали б ви, скільки разів у мене горіла дупа від славнозвісного голова очі в цій грі. З виходом патчів розраби обіцяють фіксити штучний інтелект у ботів, але поки що поріг входу новачка в цей проект складається в першу чергу з витривалості та міцних нервів. Бо іноді буває надзвичайно складно не розбити монітор після чергового камшота тобі в лице від того tier один болванчика. Друга і пекельно дупно роздираюча проблема – це поламана система боїв. Так, я розумію, що зброя стріляє в основному на повал і в реальному житті в тебе немає лінії ХП, а перев'язка десять бинтів не спасе тобі життя, але бляха-муха, ця дебільна зламана система, при якій ти спокійно косиш орди тих бідних ботиків, але якийсь забагований сто перший бот вбиває тебе з першої куля в голова очі. Карл, перша куля з А К вбиває тебе просто тому, що гра вирішила дати тобі відпочити від вбивства ботиків.
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Я можу зрозуміти, коли боти стріляють в тебе і ти отримуєш купу поранень, лікуєшся, б'єшся, але знову вмираєш, бо тебе реально застрелили, але бля, з першої кулі, ну це вже занадто. Але при чому ця система працює абсолютно рандомним чином, при якому ти можеш з тим снайпером перестрілюватись хоч хвилин десять, він буде стріляти повз тебе, але в один момент втомиться ламати комедію та відправить тебе відпочивати на мейн. Ці безглузді смерті переважно й відбуваються шляхом голова-очі, при якому ти падаєш в кому, ну і все. В комі, можливо, тебе хтось підніме, якщо в тебе є команда.
Але повір, якщо снайпер вбив тебе, то і твого соклановця він теж вб'є. Але тут є нюанс, що в тебе є команда, а якщо ти соло-гравець такий, як я, то для тебе Tiger Bay це, ну, наприклад, або аеропорт, це підстави для згорання стільця. Третя бісяча та просто нереально зламана механіка – це йобані грейнзоновські кусти. Я кажу йобані грейзоновські кусти, бо іншого слова підібрати, блять, не можу. Смерть через те, що боти тебе бачать через ландшафт, це став майже локальний мем в спільноті. Пацани, я вам клянусь, стільки підірваних жоп навіть школота на пуджі на міду не викликає, як зломаний штучний інтелект, який бачить тебе крізь кусти та йде пушити, ховаючись в цих хащах. Вся грейзона – це зелений ліс, хащі, дерева, це зелене насадження. Тут повсюду, і я, як людина, яка не має в очах ВХ, просто не можу побачити того одного героя, якому сервер дав можливість побігти з дерева, стати в хащах та в'їбати мені голова очі, пацани. Тепер уявіть собі ситуацію, коли ви хочете постріляти із снайперської гвинтівки, тактично лягаєте в кусти з глушителем і стріляєте в першого бота на локації, але опа, відлітаєте на мейн. А чому? А тому що вкупі з наступною механікою стрілянина бота-снайпера в кустах підриває твій і так вже розширений пукіч до висот. Четвертий мінус – це непрацюючі глушники. В цій грі із зломаним штучним інтелектом немає абсолютно ніякої різниці, чи ти стріляєш з глушника, чи ти хреначиш без нічого, щоб півкарти тебе чуло. Боти знайдуть тебе всюди. Вони буквально говорять фразу, що я тебе на цій землі знайду, ти від мене не заховаєшся, тому що це моя земля. В мене не раз була ситуація, при якій я вбивав одного бота на лоці, бачучи, що при цьому навкруги нікого немає, але після цього в мене одразу почали летіти кулі з наступного, блядь, кінця локації, бо той бот все бляха почув. Ок, якщо він один. Але як тільки ти вбиваєш хоч одного ботика на точці інтересу, всі інші боти ходять та кричать, шукаючи тебе. Зламаний стелс – це одна із тих механік, яка просто вбиває сенс у дорогих глушниках та забирає в тебе радість від відчуття себе бійцем спецназу. Додайте всі ті механіки і отримуєте неймовірно соковитий коктейль із зруйнованих нервів та згорівшого стільця.
Деньги. На, серьезно. Ты не верил. Не верил, нет. Не верил.
П'ятий величезний мінус гри – це квести, які побудовані примітивно. По суті, на кожну точку інтересу ти приходиш та виконуєш однакові квести по вбивству десяти бідолах, принести документи та зібрати семпли. Так, квести прописані і в багатьох іграх схожого жанру вони однакові. Але коли ти в десятий раз вбиваєш однакову кількість ботів, щоб після цього полетіти на базу, Здати квест і отримати новий на тій самій лоці, це дуже сповільнює тебе та, блять, бісить. Однотипність квестів робить гру сумною, в ній просто нічого робити з часом. До цього також додається те, що після третього рівня торгівці вже не качаються, і кожен квест, виконаний по факту, не несе сенсу, окрім того, що можливо дасть тобі новий одяг та додасть якийсь товар торговцю. Але прикол в тому, що навіть ті речі, які він продає на tier три левлі, достатньо хороші та дають тобі змогу вбивати інших гравців абсолютно без проблем. Я, будучи прокачаним tier один левлом торговців, сміло вбивав тих, в кого лут на tier три. Руки та комп'ютер порішали. А руки та комп'ютер порішали — це я про те, що грейзона дуже не оптимізована. І останній, просто неймовірно великий мінус та просто хейт — це лаги серверу та гри. Ок, мені пощастило мати хороший П К з хорошими характеристиками, але на моєму ноуті, де спокійно запускається Ghost of Tsushima на середніх налаштуваннях, грейзона взагалі не тягне. сорок п'ять кадрів з графікою картошки. Пацани, спасибо, не треба. Оптимізація грейзони — це саме та кілер фіча, яка замість того, щоб приваблювати, працює як пістолет, який стріляє самого стрільця. Медфінгери взяли та випустили в свій сирий продукт, який не те, що не працює, він працює, бляха, зламано. Ну, але наостанок я скажу, що при всіх цих вводних я провожу в цій грі досить багато часу, тому що атмосфера в грейзоні заставляє мене повертатись. Концепт просто крутезний, а реалізація гімно собаче. Розраби, будь ласка, фіксить все, бо скоро навіть ті, хто підтримує вас з першого дня, лівнуть. Я вам дякую за перегляд. Ви ставте лайк, вибачте, що я трошки побомбив, але мій пукіч настільки підгорівший, що як, окрім як кричати, більше ні про що не можу говорити. Тому дякую тобі за підписку. Покедова!